Вітаю всіх, і у мене до вас є таке питання. Може, хтось знає це, хтось в цьому розбирається. Пошкодив я плече, і пошкодив я його ще в лютому, на початку лютого цього року. Віджимався на брусьях, вроде й розігрівся, все було нормально. Різка біль така, знаєте, і плече болить. Ну, зараз вже трошки менше болить, ніж спочатку. Спочатку взагалі боліло так, що просто я не спати не міг, нічого там, таблітки ці пігулки приймав обезболювальні, але і воно особо не допомагало. Але вже пройшло стільки часу, і плече все рівно болить. Не так болить, трошки менше, але все рівно болить. У мене вже раніше було таке, знаєте, ну, у мене це плече було травмоване, і час від часу у мене таке трапляється, але я його потихесеньку закачував. Я ходив маленькими вісами, просто качав і закачував плече. Зараз я його вже замага- намагаюся закачати, ну скільки, майже два з половиною місяця, три місяці, а воно все рівно болить. Може, у кого є е, рішення такої проблеми, хтось знає, як це можна вилікувати. Напишіть, будь ласка, буду дуже-дуже вдячний, тому що вже задовбався. Не спати не можу, не жити нормально не можу, ця постійна біль, і рука ж вона ж ограничена, вона не працює так, як повинна працювати. Чекаю від вас, що ви знаєте на цю тему і чи можете щось порадити.